Чи впливає порнографія на стосунки між чоловіком і дружиною? І чи ти вважаєш, якщо є проблема в когось з, чи в дружини, чи в чоловіка з цим, чи потрібно говорити про це один одному?
Ну, ми говоримо про це на самому початку одруження.
Ну, якщо це, наприклад, є в шлюбі вже. Або з'явилось в шлюбі, можливо.
Якщо це є в шлюбі, емоційних стосунків не буде. Тому що людина, яка в, яка в цьому, вона буде емоційно зв'язана з тим.
Угу. Угу.
І другий момент – це самозадоволення. Тобто ти сконцентрований на собі, ти будеш вимагати від дружини того, що вона не може тобі дати, тому що ти дивишся там і вимагаєш від неї це.
Угу. Угу.
І я, я маю досвід, на превеликий жаль, таких людей, яких в шлюбі проблема, тому що вона говорить, він, він вимагає від мене того, чого я не можу дати. А він тільки цього хоче, бо він там це бачив.
Угу.
От тобі і результат. І він не може ніжно турбуватися про неї, він бачить її як річ. І, і, тому що там брехня. Тобто то все вимисел.
Угу.
А він не може їй давати своє, не може турбуватися про неї, використовує її.
Угу.